За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває.
Оживає та не вип'є живущої крові, він знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая!